Книгу про командирів УПА, котрі воювали в Чорному лісі, презентували в музеї визвольних змагань. Збірка вмістила біографії близько 40 курінних та сотників. Тут спогади очевидців, архівні відомості і бойові звіти. Автори кажуть, для написання кожного бібліографічного нарису використовували щонайменше 10 джерел, адже все потребувало перевірки. Командири мали по кілька псевдо. Також не завжди достовірною була інформація, отримана слідчими НКВС під час допитів і катувань затриманих учасників сил опору.
Так як навколо тематики командного складу тактичного відтинку «Чорний ліс» доволі довго було багато білих плям, це спроба сьогодні дати таку чітку структуру, чітке бачення, як же виглядала і склад тактичного відтинку, і його командний склад. Важливою метою було все ж таки показати дійсну кількість, показати, наскільки активним був визвольний рух, показати певні структурні зміни, показати також життєвий шлях кожного з цих командирів. Особливо можна чітко простежити, що більшість з них були люди молодого віку, які перший свій військовий досвід здобули дійсно в українській повстанській армії.
Всі командири УПА були достатньо молодими, віком від 23 до 35 років. Під керівництвом кожного вела бойові дії щонайменше сотня бійців. Тактичний відтинок «Чорний ліс», стверджують дослідники, був одним із найбільш боєздатним в українській повстанській армії. Назву це бойове угрупування отримало від лісової території, де дислокувалися ударні сотні і курені УПА.
Для мене найбільш актуальна є біографія сотного Шума. Тобто він дуже відомий є, він героїчно загинув в березні 45-го року. Відділ якраз і половину куреня командира Благого були розгромлені. Він, будучи фактично інвалідом, тобто не міг пересуватися, він завжди був на коні. І коли, скажімо, вбили коня, він відстрілювався до останнього, останній постріл, власне, позбавив себе життя.
Також в Франківську в нашому місті є вулиця Курінного Чорноти, і багато, думаю, пересічних мешканців не знають, але це відомий теж командир куреня Дзвони, Чев'як Володимир під псевдом Чорнота.
Майже всі командири підрозділів «Чорний ліс», про яких йдеться в книзі, загинули. Одні в сутичках із гітлерівськими окупантами, а хтось пізніше в боях із винищувальними загонами НКВС. Лише двоє із них дожили до проголошення незалежності України. Оксана Семко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.